Вже 16 років, як це місце, минуло 16 років, як це місце, на якому ми зібрались, стає Української повстанської армії, членів українського підпілля ОУНівського, було зрозуміло, що їхня боротьба, на перший погляд, такий прагматичний шостої воєнної чи військової округи Сян. Це не була якась відособлена округа. Це була органічно пов'язана з УПА «Захід» округа, яка була створена саме тут для дії, де ми нашої вітчизни. І фактично тільки курінний Байда і курінний Беркут, що вижили, пережили це лихоліття і залишили нам, зокрема, курінний Байда, дуже цінні спогади про боротьбу на Перемищині. Він командував Перемиським куренем. І ще одне, на що би я б хотів зупинитися. Взагалі кажучи, чим вони керувалися? Бо Можуть бути і є діаметрально протилежні точки зору. Я не буду тут вдаватися, в них всі добре відомі. Мені здається, що найкраще вони самі могли би на це відповісти. Я, напевно, не буду цитувати, а може зацитую невеличкий уривок, бо мені здається, на те питання, яке я поставив, а кожен може поставити, взагалі кажучи, якими вони переконаннями жили, що ними керувало, чи якась особиста вигода, чи грабежі, нажива, вбивство заради вбивства, можна і так трактувати, тоді це дійсно були би бандити, злочинці, в повному розумінні цього слова. Мені здається, що відповідь на це питання можна отримати з документів, не з якихось спогадів, чи їх, чи тим паче суджень. Для мене найбільшим авторитетом в цьому відношенні був, залишається командувач УПА на Закерзонні, командувач 6-ї військової округи Сян, Мирон Онишкевич, майор УПА Мирон Онишкевич, Орест. Коли на суді у Варшаві був зачитаний звинувачувальний акт прокурора, і він отримав слово, в нього він сказав дослівно такі речі. Я думаю, що це вартує зачитати. Я прочитаю мовою оригіналу, як нас кажуть, бо судовий процес, очевидно, йшов польською мовою. Odczytany akt oskarżenia zrozumiałem. Це стенограма, це не є переказ чийсь. Отже, odczytany akt oskarżenia zrozumiałem. Do zarzucanych mi czynów przyznaję się całkowicie. Natomiast nie poczułem się do winy. Це було перше, на чому він стояв. І він ще висловив такі думки, я думаю, про них варто пам'ятати. Він говорить про те в цьому слові, яке він отримав, що для нього, оскільки народ був поневолений, існував, dlatego istniał tylko jeden sposób urzeczywistnienia naszych zadań, stworzenia własnego państwa. I tym sposobem była walka zbrojna. A dalsze, ще конкретніше. Gdybym był zdrowy, w dobrym stanie i żebym się dostał na wolność, to zawsze uważałbym za swój obowiązek kontynuować walkę w formie, w jakiej prowadziłem dotychczas. Gdyby zapadł wyrok skazujący mnie na karę śmierci, to proszę natychmiastowe wykonanie wyroku, by nie znęcano się ze mnie.
Człowiek, będący na moim miejscu, gdy wycierpiał tyle nieszczęścia we własnym narodzie, okupację, wedle mnie nie mógł wybrać innej drogi dla dobra swego narodu, jak tylko walkę. Gdybym dziś dostał się, gdybym dziś stał przed sądem, gdybym dziś chciał przed sądem wyrazić skruchę czy kajać się, byłoby to nieszczerze. Ви знаєте, це говорила, це сказала людина, яку понад 2 роки, над яким понад 2 роки провадилося слідство. Я можу тільки собі уявляти форми цього слідства і тому подібне. З такою силою волі, очевидно, людина, не маючи залізних переконань у правоту своїх дій, благородних дій, не міг би цих слів заявляти. Так заявив командувач УПА. Я думаю, що і ті, хто були під його опікою, теж во ім'я цього діяли. <clears throat> І коли вже був зачитаний смертний вирок, інакше, напевно, і не міг бути, то єдині слова, які у своїй заяві, це були його останні слова на цьому суді. Він заявив дослівно, цитую: «Spodziewam się kary śmierci. Skargi rewizyjnej», це ще було, перепрошую, до оголошення вироку. «Skargi rewizyjnej wnosić nie będę, ani nie będę prosić o laskę. Proszę o jak najszybsze wykonanie wyroku». Оце були останні слова, почуті і записані в стенограмі, які були сказані майором УПА Мироном Онишкевичем. Згідно протоколу виконання вироку, він був розстріляний в Варшаві 6 липня 1950 року. Польський науковець професор Тролейська стверджує, однак, що в неї, очевидно, є якісь були підстави думати, що він був просто закатований у тій келії, у цій камері, в якій його утримували іншим способом. Власне кажучи, я зацитував тільки документи, які відкриті і доступні. Я думаю, що висновок кожен може зробити сам. Я думаю, що це є причиною того, що ми тут є сьогодні теж, а не ніякі інші міркування. Наша ціль – довести цю правду до якомога ширшого кола сучасних поколінь і поколінь майбутніх. Тому що Ті хлопці, які загинули, вони заслуговують на іншу шану, ніж вони і сьогодні ще мають. Не тільки за межами України, але і в Україні. І на закінчення, будучи тут, конкретно біля цього пам'ятника, я думаю, ми вшановуємо тих, чиї могили є порозкидувані по всьому Закерзонню. Я маю на увазі і тих, що загинули у Бірчі, і тих, що загинули в підземній шпитальці на горі Хрещатій, і тих, що загинули біля монастиря і поховані в монастирі на Любачівщині, тих, що загинули в Лісках і в десятках, десятках інших місць, а ще більше невідомих місць, і в Волі Волоцькій, а ще більше невідомих місць, де спочивають їхні тлінні останки. Це наш синівський обов'язок, і тому ми є тут, і я думаю, що ми тут будемо. І ми віримо абсолютно в той момент, що правда в повному обсязі, складна правда. Не хочу тут діяти типу в кольорах, чорне-біле. Складна правда про ці складні часи і про трагічну долю, і героїчну водночас, і романтичну долю цього покоління, яке віддало себе на вівтар, так мовити, служіння своєму народу, своїй вітчизні, що вона проб'є дорогу в нас. В нас в Україні теж зараз складна ситуація, це я говорю для вас, мешканців тут, Перемищини, хто є з нами. Ми очікувані виборів. Напевно, ви з телебачення добре знаєте, в яких це умовах ця передвиборча кампанія проходить. Брутально, брудно, залучаються всі такі методи, від яких ми вже відвикли. Бо ми 5 років жили в умовах, хай і не такої абсолютної, ідеальної, західної, європейської, але свободи. Тепер нас хочуть якоюсь мірою, так мовити, поставити на певну позу, на коліна. Я хочу сказати, що це не вдасться. Це не вдасться. Хоч наші національно-патріотичні сили, так мовити, в стані такого розгубленості, я б не сказав шоку, розгубленості. Але я думаю, пройде певний час, і знову ж таки істина повинна восторжествувати. Я, закінчуючи, ще раз хочу сказати, що ми всі віддаємо шану тим, яких пам'ять символізує ця могила, цей пам'ятник, хто загинув в першу чергу, коли ми говоримо про Закерзоння, задля того, щоб ми жили. Бо тільки там, де не було надійної самооборони, де не було відповідного захисту, там були Павлокома, там були Пискоровичі, там були Малковичі і десятки, десятки інших сіл. Там, де такий самозахист був, там таких речей не траплялося або траплялися в значно меншій мірі. От, власне кажучи, чому ми є тут сьогодні. Тож, я думаю, що від у нас усіх ми повинні сказати слава Україні і слава героям!